Добрий день, малята! Погляньте, де я сьогодні вас зустрічаю. Ви впізнали, де ми з вами сьогодні проведемо це заняття? Так, ми сьогодні з вами вирушимо до зоопарку. Малята, скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто мешкає в зоопарку? Так, в зоопарку мешкають дикі та екзотичні тварини. А де ми їх ще можемо зустріти? А більше ми їх ніде не зможемо ось так спокійно на них поглянути. То щоб дізнатись про них щось новеньке, нам сьогодні з вами потрібно перед тим, як відправитись до якоїсь тваринки, спочатку відгадати загадку, до кого ми йдемо, а потім ми дізнаємось щось цікавеньке та новеньке про цю тварину. Ну що, ви готові? Тож давайте ми з вами вирушимо до першої тваринки. Ну тож слухайте загадку. Ведмежатко просто чудо! Люблять дітки його всюди. Він приїхав із Китаю, і бамбук він полюбляє. Ну що, ви відгадали загадку? Ви знаєте, яке ведмежатко до нас приїхало з Китаю та ще й бамбук полюбляє? Так, це панда. Тож давайте вирушимо до його вольєру та дізнаємось щось цікавеньке.
Панда. Дитинча новородженої панди сліпе та не має зубів. Воно має рожеву шкіру та вкрите тонким шаром білого хутра. За перший місяць життя на хутрі з'являються всі специфічні чорні плями. Хоч шерсть панди виглядає м'якою та шовковистою, насправді вона досить жорстка. Вдень панда відпочиває або спить, а вночі добуває їжу. Панда вживає у їжу бамбук.
Ось ми з вами і побували біля вольєра з пандою. Ідемо далі, гуляємо нашим зоопарком. Хто ж нас зустріне далі? Хочете дізнатись? Ну, звичайно, хочете. Тож давайте відгадаємо загадку та дізнаємось. Вушка ріжками стирчать, довгі ніжки кудись мчать. Ці тварини вищі всіх. В Африці всі знають їх. О, діти, а ви знаєте, що це за тварини, які вищі всіх? І мають ці тварини дуже високі ніжки.
Ну, звичайно, це жираф. Тож ми сьогодні з вами зараз дізнаємось щось цікавеньке про жирафа. Тож вирушаємо до вольєру з ним.
Жираф. Жираф – це єдина тварина, яка не вміє позіхати. Зате жирафи вміють мукати, шипіти, гарчати і свистіти. Весь цей набір звуків вони використовують для спілкування з родичами. Язик жирафа чорного кольору, а довжина складає близько 50 сантиметрів. Хвіст у жирафа може досягати 2,5 метра. Жирафи люблять сиру цибулю. Вік жирафа можна визначити за кольором плям на шкірі. Чим вони темніші, тим він старше.
Побували ми вже й біля жирафа, йдемо далі. Хто ж наступний нас зустріне? Якщо ви хочете дізнатись, то ж відгадайте загадку. Родичами в нього коні. Статні, гарні, добрі коні. Чорно-біла одежина, смужку боки спина. О, діти, а що це за така тварина, яка має в родичах поні й коні та ще й смугаста? Так, ви все правильно говорите, це зебра, тож вирушаємо зустрітися з зеброю та дізнатися щось цікавеньке.
Зебри. Навіщо ж зебрам смужки? Коли зебри збираються разом, хижакам складно вибрати одну. Зебри можуть обертати вухами практично в будь-якому напрямку. Коли зебру переслідують, вона застосовує особливу тактику – біг зигзагами. Це дозволяє їй стати недосяжною для багатьох хижаків. Ця тварина слабо бачить, але у нього чудово розвинений нюх, який дозволяє відчути небезпеку на великих відстанях. Смужки на шкірі зебри унікальні. Їх унікальність можна порівняти з відбитками пальців людини.
Ну що, нас чекає ще одна тварина. Щоб дізнатися, що за тварина, ви знаєте, що робити? Ну, звичайно, знаєте, тож слухайте наступну загадку. Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є? Та хобот же в нього є.
Діти, а що за тварина має хобот? Так, це слон. Тож давайте поглянемо на нього.
Слон. З допомогою хобота слони обнюхують і обмацують предмети, п'ють воду та беруть їжу. Харчуються слони тільки рослинною їжею. Трава, гілки, листя, коріння, плоди. Живуть слони десь до 60 або 80 років. Слони вміють і люблять плавати, але не вміють стрибати. У слона поганий зір, але дивовижний нюх.
Ми щойно поглянулись на дуже велику таку тварину на слонах, тож далі нас зустрічає. Сідаємо зручніше та відгадуємо загадку. Що природа наготує, все повільно розкуштує, в горбики запас складає, як плюватись, добре знає. Ой, діти, хто це із тварин має таку негарну звичку? Та ще має горбики, де має запас їжі. Так, ви все правильно говорите і гарно відгадуєте загадки. Це верблюд. Тож пропоную підійти до вольєру з верблюдом та поглянути на нього.
Верблюди. Верблюди живуть у пустелі. Вони бувають одногорбі і двогорбі. Верблюд може обходитися без води до 2 тижнів, а без їжі до місяця. Верблюже молоко набагато корисніше коров'ячого. Як не дивно, верблюди чудово плавають.
Ну що ж, пропоную підійти і ще до однієї тваринки. Ця тваринка дуже-дуже хижа. Тож будьте уважні та відгадуйте загадки. Хитрий, хижий та смугастий, пазуристий та ікластий. Сам він родом із тайги. Здогадались, хто такий? Діти, ви уявляєте, це ж хижий та смугастий. А ще й пазурі має та ікла. Хто ж це такий? Так, це тигр. Тож ідемо та дізнаємо щось новеньке про тигра.
Тигр. Тигр найбільший з усіх великих кішок. Тигри чудово плавають. Вони здатні перепливати навіть дуже широкі річки з потужною течією. Тигри не вміють муркотіти.
Вони вміють імітувати голоси деяких інших тварин, щоб підманити їх ближче і напасти на них. Тигри полюють на ведмедів і крокодилів.
Ну що, дітки, вам сподобалась наша сьогодні подорож? А ви запам'ятали, кого ви сьогодні бачили? Ми сьогодні з вами бачили панду, жирафа, зебру, слона, верблюда та тигра. Я сподіваюся, що вам було цікаво і ви дізнались про цих тварин щось новеньке. Ну а зараз наше заняття уже закінчилось. І я вам кажу, як завжди, до побачення!